Доброго дня, любі батьки! Сьогодні ми розпочинали урок з букварику. Ми з дітками згадали літеру А, У, О. І в нас сьогодні була новенька сторіночка 8 і 9. Це літера И, це голосний звук, ми його можемо заплакати. И, так воно плаче. Або як дітки сміються, або як гудить нас пароходик. И. У вас на наступний урок буде ось цей віршик про мишку. Ми його вчимо на пам'ять і розказуємо. Далі ми проговорили з дітками один і багато предметів, один ведмедик, багато ведмедиків, одна лялька, багато ляльок, одна машинка, багато машин. І потім ми читали. Що ви робите вдома? Дома пальчиком дитина читає і кожну літеру називає, пальчик далі посуває. А потім ви читаєте з дитинкою по черзі. Першу літеру читає вона, потім ви кажете: тепер я. І ви читаєте А. Дитина повинна за вами поставити пальчик. Знову читаєте ви О. Та о, дитина читає О. Тепер ви кажете: тепер я. У. Дитина повинна переставити пальчик. Тепер ти, переставляємо пальчик, читаємо далі. Так ми вчимося спостерігати один за одним, коли одна дитина читає, а інша дитина спостерігає за іншою дитинкою. Отже, це ваше домашнє завдання. Ви ось тут читаєте на сторіночці 9. Далі. Підготовка руки до письма. Сторіночка 10. Тут нічого складного не було, потрібно було обвести малюночки за пунктиром і можна їх розмалювати вдома. Ми з'єднали овочі, у нас ми бачимо тут дві групи, і з'єднали фрукти. Домашнє завдання, сторіночка 11. Обвести, будь ласка, по пунктирам, знайти, розфарбувати зайвий предмет. Що тут зайве? І пояснюємо, чому воно зайве. Нам головне, що дитина пояснює, як вона це пояснює. Навіть якщо вона скаже, що ведмедик тут зайвий. Чому? Головне почути чому, так? Далі. І дивимось відмінності між ведмедиками, обводимо їх по пунктиру і теж можна це розмалювати. Наступний зошит – це підготовка руки, прописи математичні. Сьогодні ми вивчали знаки більше, менше. Ось дивіться, як легко це пояснити. В нас є ось така пташечка, уточка. І в неї є клювик. Вона взагалі прожора, вона завжди повертається туди, відкриває клюв туди, де більше. У нас такий крокодил є, ми показуємо діткам крокодил зубастий. Отже, в нас є два зайчики і один зайчик, де більше зайчиків, два зайчики більше. Коли дитина не розуміє, то нам дуже легко, ми діткам говоримо: так, мама дала тобі один пиріжок, а татові дали два пиріжка, в кого більше? О, тоді дуже класно розуміють і чітко вже кажуть, в кого більше, в кого менше. Отже, в нас є знак більше, менше і дорівнює. Ми прописали знаки більше і знаки менше. Ваше домашнє завдання ось тут прописати 1 дорівнює 1, 2 дорівнює 2, поставити 1, дві малинки, між ними поставити знак. Те ж саме зробити тут, прописати знак дорівнює. Коли в нас дорівнює, коли однаково, коли так само. І тут ми вставимо знаки. Це у зошиті пропису математика. Далі наступний зошит. До речі, ми вже всім діткам видали сьогодні першу сходинку, другу сходинку. Ті діточки, які не були сьогодні на уроки, нічого страшного, ми видаємо на наступному уроці їм. Вже прийшли, так, ось ці наші два зошитки, яких ми чекали. Отже, ми працювали сьогодні на сторіночці 6, урок номер 4. Ми пояснювали діткам, що таке таблиця. Що є в табличках? В табличках є стовпчики, в табличках є рядочки. І коли ми ось тут розмальовуємо це все червоне, це все зелене, це все жовте, нам легко пояснити, що цей рядочок весь червоний. Але стовпчик, що об'єднує? Тут об'єднував колір, а тут об'єднує. Дивіться, це все іграшки, а це стовпчик комашки. Далі розмалювали синім кольором, а потім зеленим. Що змінилося? Колір змінився? Змінився. А форма? А форма залишилась така ж. Так, а що тут змінилося? Тут залишився колір, а змінився форма змінилася. І знову наші таблички. Тут все було червоне, тут все було зелене, тут все жовте. А тут всі кружечки, тут трикутнички, а тут квадратики. І дивимось, чого тут не вистачає? Квадратика. Якого він повинен бути кольору? Жовтого, тому що в цьому стовпчику всі жовті. Ну, а тут у нас синій квадратик, тому що ми бачимо, що в нас є квадрат, коло, трикутник, квадрат, коло, трикутник. Коло, трикутник є, чого не вистачає? Квадратика. І так само ж за кольорами. Ваше домашнє завдання, сторіночка 7. Це ви робите. Ну, сьогодні ми ще взяли зошит правила дорожнього руху. Сторіночка 8. Сьогодні ми пояснювали діткам, що коли ми виходимо на вулицю, ми автоматично стаємо пішоходами. Так? Якщо ми не сіли в машину, а йдемо, то отже, що роблять пішоходи? Пішоходи ходять по тротуару. У нас є тротуар окремий для людей, а машини їздять тільки по дорожній частині. Так? Проїжджій частині. Отже, домашнє завдання у вас тут так само тротуари і дороги, просто розмалювати цей малюночок і розказати, хто порушує правила. Так? Ну, наприклад, цей хлопчик порушує правила, порушує. Чому? І ми слухаємо діточок, що вони нам розповідають.